Вітаю, дорогі глядачі. Вже ми бачимо цікаві проявлення потенційного можливого тиску Сполучених Штатів на Московію. І, по суті, на сьогоднішній день дискусія між Індією і Сполученими Штатами, яка буде там торгівельний бар'єр, Трамп пояснює, що введення 25% мита на Індію причиною тому є те, що ця країна купляє зброю у московитів, і те, що вона купляє дуже занадто багато нафтопродуктів звідти. Трамп натякає, що якщо ви переорієнтуєте свої контракти на Сполучені Штати, а нафтопродукти будете купляти, наприклад, з Саудівської Аравії або Об'єднаних Арабських Еміратів, у цьому випадку тариф може бути знижений. Ну, доставки, наприклад, тої ж самої Японії 19-20%. По суті, на сьогодні Трамп намагається вибити Індію з-під Москви остаточно. Нагадаю, що, по суті, Індія має серйозні контракти. Вона намагалась переорієнтовувати на ту ж Францію, але має дуже великі контракти на зброю на Московії, і це був для них надзвичайно важливий ринок ще з Совєтського Союзу. Ну і, звісно, були дуже сильні контракти на нафту. Індія багато переробляла, експортувала. По суті, це другий удар по Індії. Перший був новим пакетом Європейського Союзу, який забороняв імпортувати з Індії ту ж саму соляру, яку вони гнали на Європу, яка була перероблена з нафти московської. До цього часу Індія говорила про те, що вона не зав'язується і не прив'язується до московської нафти, готова в будь-який момент замінити її. Це була підготовка до неминучого. Чи сказати те, що ці нові тарифи, вони прямо от є тим, що обіцяв Трамп, через 10 днів, вже там 9 чи 8 днів лишається. Ні, ця дискусія між Сполученими Штатами і Індією була, і так чи інакше ми би впевнені в тому, що Трамп так чи інакше влупив би тарифи на Індію, щоб прогріти Індію там на багато речей, але він влупив і прогрів їх саме про тісних зв'язках з Московією. І це зміна риторики вже Сполучених Штатів, що надзвичайно радує особисто мене. Ще такого прямого впливу вторинних санкцій я не бачу, але я вже бачу, що для Трампа на сьогодні зв'язок з Московією є приводом якби легітимізувати додатковий свій удар би санкційний по певним країнам, зокрема, це по Індії. І це справді зсув, серйозний зсув. Ми будемо його очікувати далі. Для Трампа на сьогодні ця карта, те, що хтось торгує з московитами, вона на сьогодні вигідна, вона легітимізовує його тарифну митну політику проти країн. Я нагадаю, що Трамп намагається компенсувати зниження податків, які він продовжує, які він ще ввів за першої своєї каденції. І друге, він хоче так чи інакше зменшити торгівельний дефіцит, зокрема цими тарифами. І на сьогодні ставка десь вважалась буде середня 10%, 10% він залишить лише для своїх найкращих друзів, як британців.
А от така партнерам лишиться 15-20%, а всі іншим більше. От поки що от в цих от всіх 100, 200, 300%, які там Трамп обіцяв, 15-20% це буде стандарт, ну 10-20% стандарт, а всім іншим гірше. Чи буде введено щось інакше і більше, ми чекаємо, звісно, що саме влуплять певні тарифи на інші країни, але знову-таки ми бачимо вже певний паттерн, як це буде відбуватися. Так чи інакше, Трамп буде вводити на певні країни додаткові тарифи, давити їх на кращі вигідні умови, змушувати менше співпрацювати з московитами, більше купляти американської зброї, і тоді він трошки буде попускати з тарифами. Доволі цікава тактика, нехай в нього все вийде в цьому питанні. На сьогодні багато аналітиків каже про те, що хоч тарифну війну Трамп і, скоріше за все, може програти, але от оці от якби битви він, в принципі, більш-менш виграє. З приводу самої еволюції процесу ми бачимо, що багато хто очікував виключно те, що Америка дозволить продавати зброю. Зараз багато там закупівельників, планувальників по НАТО і по країнах Європейського Союзу на сьогодні вивчають потребу в Україні, щоб почати закуповувати зброю Сполучених Штатів, і багато хто вже це вважав, що це те, що нам треба було, і це справді сильно допоможе, і це вже еволюція, прогрес самого Фредовича. Але тут уже, що з Індією сталося, це, давайте поки що такий інформаційний прогрів і використання цієї козирної карти для тарифних дискусій. Ну, Трамп починає втягуватися в боротьбу за безпеку Європи і суверенність України і криє цими картами, що лупашить інші країни і доїть їх на тарифи. Ну, як на тарифи? Звісно, в основному будуть і сплачувати американські споживачі ці тарифи, але частково, звісно, імпортер. То це, в принципі, непогано, я вам хочу сказати. Зараз би справді наситити Україну зброєю і послабити експорт московитів. В цьому випадку може бути цікаво. Найбільша, звісно, країна, яка така дискусійна для мене, чи підуть вони на будь-яку зустріч, чи там будуть шукати якісь паралельні імпорти і таке інше, це Китай. Для мене це справді дуже така цікава країна, в сенсі цікава буде дискусія з нею. Чи зможе Трамп додавити китайців? Це вже, звісно, питання. Але я от вчора інтерв'ю давав там на одному з каналів, я сказав, що почну з Індії. <laughs> На наступний день і почалось. Так? Ну, воно доволі було очевидним, тому що у Індії не така прям самостійна позиція, вона хоче перетягнути багатьох виробників європейських і американських до себе. Вони так чи інакше залежні від імпорту багатьох складних технологій, складних речей. І, власне, на сьогодні Дональд Фредович це розуміє і тисне на цю країну.
Тож, з почином, я хотів назвати це відео "Перший пішов", але не зовсім. Це просто поки що тиск на Індію, яка по суті обґрунтовується безпосередньо економічною торгівельною взаємодією Індії і Московії. Ну, власне, як написав Трамп, пам'ятайте, хоч Індія є нашим другом, це він закидує, що давайте все ж таки працювати. Протягом багатьох років ми мали з нею відносно невеликий обсяг торгівлі, оскільки їхні митні тарифи є занадто високими, одні з найвищих в світі, і вони запроваджують найжорсткіші та найнеприємніші монетарні торгівельні бар'єри серед усіх країн. Крім того, Індія завжди купувала переважну більшість свого військового обладнання на Московії та є найбільшим покупцем московської енергії разом з Китаєм. У той час, коли весь світ хоче, щоб Московія припинила вбивство в Україні. Усе це недобре. Відтак Індія сплачуватиме мито в розмірі 25% плюс штраф за викладене вище, починаючи з 1 серпня. А от далі, які тарифи влупить з 1 серпня Фредович, це цікаво. Тобто Індію прогрівають на 20-25 навіть відсотків, навіть, можливо, не на 20, на цих 25. І каже про те, що буде хуже, шановний Моді. От, тож давай прокидайся і работай. Працюй над тим, аби ублажить, зробити м'якшим, добрим серце Дональда Фредовича Трампа. Коротше, як хоче крить українським питанням, нехай криє. Нам від тої Індії не холодно, не жарко. Воно нас не любили, то і хай і не люблять далі. Ну, хоча, звісно, з Індією треба домовлятися, інше, але гірше не буде, я так вважаю. Ну, тому, що ж, певна еволюція відбувається далі. Побажаємо їй всього найкращого. Нехай вводяться санкції, тарифи на ті країни, які купляють вуглеводні з бензоколонки. І нехай бензоколонка втрачає можливості вести цю війну. Будемо дивитися, що буде далі. Всім всього найкращого. До побачення.